Чи можлива доставка за двадцять чотири години? А у Європі? І у сімдесят восьмому році FedEx перевернув ринок доставки своїм слоганом: "Якщо це абсолютно точно, має бути там вже завтра". Вони зробили швидкість головним тригером і стали першими, хто гарантував двадцять чотири години на доставку. Це працювало ідеально для американського ринку, але Європа — це зовсім інша історія. Різні країни, різні логістичні системи. Тут традиційні гіганти, як D H L, давно задають темп, а тепер сюди заходить Нова пошта. Наш улюблений поштовий оператор, який вже давно довів, що може доставляти швидко в Україні. Вони вийшли на ринок Європи під брендом Нова Пост і тепер працюють у Польщі, Німеччині, Литві, Чехії та інших країнах. Але головне питання: чи зможе Нова Пост доставляти швидше, ніж, наприклад, FedEx? FedEx покладається на авіаперевезення, а Нова Пост ставить акцент на автологістику та розгалужену мережу відділень. У теорії це може дати перевагу для швидкості всередині Є С. Та поки Нова Пост тільки заходить на цей ринок, FedEx уже тут. І навіть якщо наша компанія працює оперативніше в деяких країнах, їм ще треба довести, що вони можуть грати проти глобальних гігантів. Що думаєте, чи вдасться Нова Пост стати новим FedEx у Європі? Та якщо цікавить реклама і маркетинг, ви знаєте, підпишись на Асташова.